Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава. <clears throat> Ну що ж, дорогі мої, вітаю вас з продовженням нашої спасівки, наших свят спасів роду нашого слов'янського. Так, ну, християни так приклали багато зусиль, аби то перепутати, змішати, перемішати. І, відповідно, нині зараз зазвичай говориться, наприклад, там яблуневий і медовий спас, чи там горіховий і хлібний. Ну, вкупі все, так? Ну, зазвичай говорять, що там від Маковеїв, що якісь там такі люди були там з такою фамілією, і то ніби від них пішов маковий спас. Та, от, так, ну, не приший кобилі звізду. Ось. Так що, однак, якщо ми навіть вслухаємося в це, то ми побачимо, так, і відразу воно так розмежовується. І відразу ми бачимо, що йде спочатку яблуневий, тоді медовий, тоді горіховий, хлібний, калиновий, маковий спас. Так? Ось. Ну, першим, то зазвичай говориться про мокрий спас, так, або маковий спас. Однак, насправді першого спасу ми взагалі празднуємо 40 днів до Великодня. Ми празднуємо Колодія, колодку, масницю, так. А ще в народі кажуть про ягідний спас, це в травні місяці. Тож, відповідно, не так важливо вже, так, який спас за яким, чи горіхи за маком, чи мак за горіхами. Не так важливо вже хто за ким, як важливо пам'ятати наших спасів, пам'ятати і почитати. Так? І, власне, коли ми говоримо про горіховий спас чи про медовий спас, так, то ми говоримо про ту твердість і солодкість. Так? Що ж може бути солодше, аніж відчуття справедливості, так? Отож, бо пам'ятаємо, використовуємо і піднімаємося у своїх силах і славах. Ростемо. І, в першу чергу, нині у Спасівку, у цей період Спасівський, пригадуємо, власне, Спасів роду слов'янського. Спаси. Ну, є ще наука спасівська.
Це ще окреме. Ну до того треба дорости. Спаси. Отож, пам'ятаємо і почитаємо і прославляємо спасів роду слов'янського, наших праотців Мира і Богомира, і наших спасів Дажбо, Раму, Орія, Колодія, Мамая. Особливо нині, в цей важкий час випробування, трансформації, очищення народу нашого, пригадуємо і почитаємо, і прославляємо Спаса Мамая і Спаса Орія, які проявили силу свого духу, твердість, як горіх, і в тій твердості захищали духовні цінності народу нашого і захищали наші землі, захищали честь і справедливість. Мамай і Орій. Лик Спаса Орія нині видно з висоти пташиного польоту, якщо подивитися на Київ. Ну, чи на карту Києва, то видно в профіль і чуб козацький. І Орій взяв на себе велику обітницю приходити стільки разів і тоді, коли треба, і тоді, коли будуть кликати люди народу слов'янського. Тож нині закликаємо Спаса Орія: прийди, Спасе Орію, прийди, силами своїми благослови, силами своїми наділи. І Спас Мамай, прийди, аби в твердості духу ми землі свої, віру свою, звитяги свої захищали, народ свій піднімали. Хай буде так. Слава спасам роду слов'янського, слава!
Навіки слава.
Тож, аби якомога швидше і якомога легше відбулося це, якомога швидше, якомога легше очистився і переродився народ наш у славі і силі своїй, як і тисячі років тому промовляймо. Кличу світло рода Всевишнього. Жива Всебожа, прийди, силою своєю благослови, силою своєю захисти, силою своєю наділи. Жива матінка, силою твоєю благословляємося, святістю твоєю наповняємося. І повсякчас тебе славимо ми, тож прийди і будь з нами на добро і щастя роду земного. Слава живій матінці, слава! Дзвоніть дзвони.